У Луцьку активно обговорюють підготовку щодо відзначення 600-річчя з'їзду європейських монархів. Захід має відбутися в 2029 році, але вже сьогодні тривають дискусії, як зробити цю дату незабутньою для громади. Після того, як свої попередні пропозиції висловила активна молодь, черга дійшла до представників бізнесу. Панельну дискусію на цю тему розпочав начальник Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький.
Хотіли і хочемо зараз прибрати будь-яку політику, щоб дати можливість, в тому числі і вам, більш ширше бути тими же промоутерами чи тими же пропагувальниками цього заходу серед своїх партнерів.
Високо оцінив майбутню міжсекторальну співпрацю бізнесу та влади і луцький міський голова Ігор Поліщук. Разом із народним депутатом України Іриною Констанкевич та головою Волинської обласної ради Григорієм Недопадом він подякував бізнесменам, які зголосилися прийти на зустріч, аби обговорити організаційні моменти відзначення важливої дати, адже вона насправді дуже символічна.
Безумовно, що це був захід, який показав, що дипломатія, діалог, розуміння один одного набагато краще, ніж бойові дії, що є дуже актуальним і перегукується з нашим сьогоднішнім часом. Ну і звичайно, що цей захід зробив Луцьк на той час одним з центрів такої світової дипломатії.
Ігор Поліщук звернувся до бізнесу з проханням зробити промоцію події. Про неї, каже, мають знати і в Україні, і за кордоном. Тому виготовлення усіляких сувенірів, слоганів, графічної продукції лише вітається.
Ми закликаємо вас допомогти нам зробити промоцію в першу чергу серед лучан. Можливо, брендуванням вашої продукції, можливо, брендуванням вашого бізнесу в якомусь іншому вигляді. Звичайно, що для підвищення впізнаваності нашого міста серед партнерів, серед іноземних держав, якісь тематичні сувенірні подарунки, які ми будемо дарувати, і люди будуть пам'ятати про те, що ця подія була.
Крім того, Ігор Поліщук зазначив, місто розраховує отримати кошти під подію з державного бюджету на реставрацію та будівництво декількох інфраструктурних об'єктів у старому місті, адже провести захід на державному рівні прийняла рішення Верховна Рада України.
Сьогодні вже дуже гарні ідеї в наших місцевих архітекторів, але безумовно, що ми будемо ще над цим працювати. Дуже добре, що є ще час. Тому будуть, ми щиро сподіваємося, і серйозні об'єкти по будівництву, будуть інфраструктурні об'єкти. Звичайно, що ми будемо готувати наше старе місто для того, щоб Люди, які приїдуть, мали гарні враження, щоб воно виглядало достойно, щоб воно було цікаво.
Ігор Поліщук зазначив, дивіденди від святкування 600-річчя з'їзду європейських монархів у Луцьку отримують і сфери туризму, і торгівлі, і побуту. Далі представники бізнесу мали можливість задати питання посадовцям і висловити свої пропозиції. Окремі з них організаційний комітет почне опрацьовувати вже незабаром.